Подорожуй, не докладаючи ні коштів, ні зусиль. У Кіровограді відкрили чергову фотовиставку з циклу «Моя квітуча Україна». На третьому поверсі бібліотеки імені Чижевського усі охочі можуть переглянути краєвиди Дніпропетровщини та Криворіжжя. Тільки-но звідти повернулась наша Дарина Романська.
Зазвичай кожна виставка з циклу «Моя квітуча Україна» присвячена одному конкретному місту або регіону. Цього ж разу автори проекту зробили виключення. Тут можна побачити фотографії із Дніпропетровська, і з Кривого Рогу. Над виставкою фотохудожники з різних міст працювали окремо. Дніпропетровські намагалися відобразити особливе у буденному, кажуть, було непросто.
Выехать куда-то в Африку, что-то наснимать – класс. А город вот, а мы его все равно видим, он уже, ну, замылено. Необычно заметить вот что-то важное в том, мимо чего мы проходили каждый день там десять, двадцать, тридцать лет.
Фотографи з Кривого Рогу показали класичний образ – місто шахтарів, шахт та заводів. Кажуть, ці світлини характерні, їх легко відрізнити від дніпропетровських.
Их можно, в принципе, определить достаточно легко. Они почему-то все красного цвета. <laughs> Потому что Кривой Рог – это красный город. Э, Железная руда, окислы руды дают вот такой цвет. У нас могут быть красными воробьи, собачки, снег зимой. То есть это для нас нормально, привычно. Мы даже этим любуемся вот и фотографируем.
За місяць організатори відзначатимуть річницю проекту «Моя квітуча Україна». Тоді на цьому місці будуть представлені світлини Кіровоградщини.
Это будет фестиваль фотографий, это будет фестиваль э, Кировоградщины, это будет фестиваль понимания самого исторического, природного, социального взгляда на Кировоград и Кировоградскую область.
Дарина Романська, Роман Сташенко. День за днем.